Вона впала одна ракета, що тут, оце перемичка там, пробита все була, а друга біля вуликів упала. А ми там у погребі всередині сиділи. Вікна ж повилітало, хата полопана, розбита все. Глуха стіна відтіля повністю розбита, розсипана. От там у нас криниця є. І виходили разів 5-6 у день, по 5 літрів водички брали. І люди приходили з усього Салтова, і всі новості розповідали. І то ми так жили. Потім вечором приїхали росіяни, сказали, ще раз соберетеся, там більше трьох чоловік, заберемо в Волчанськ в тюрму. Ну, перестали собиратися. Ну, а тут, слава Богу, і їх вигнали. Ось, дивіться. Пушок, іди хоч ти. Вивезли нас у Харків, Баптистська церква є. Ми там пробули місяць, а потім нас вивезли в Березовські мінеральні води. Там ми побули 13 місяців, а потім що, треба повертатися, ну, починати що ж робити. Огород ж у нас. От боротьба з колорадським жуком вже. Картошку садити, виживати же це треба. Пенсії у нас же в селі ж маленькі. До городу залежить наше життя. Ми ж за рахунок огороду виживаємо. Спасибо, подяка, звісно, велика. Дуже велика.